Ми є. Були. Й будем. Інформаційний маратон на Громадському радіо.
Ви слухаєте інформаційний маратон на Громадському радіо. Мене звати Ліза Цареградська, і я проваджу цей етер у співавторстві зі звукорежисером Євгеном Глібовим та гостьовою редакторкою Катериною Мацюпою. 2 години, трошки менше, маємо намір бути в етері в такому складі команди. Згодом мої колеги підхоплять естафету, перехоплять її навіть і провадитимуть інформаційний маратон надалі. Протягом всього цього часу, не тільки моєї частини у маратоні, але й моїх колег, ви можете долучатися до розмов, які ми провадимо, і ставити свої запитання або ж озвучувати думки, враження, все те, що вважаєте зробити за потрібне і доцільне. Отже, ви можете це робити або в письмовій формі на студійний вайбер, номер якого 067 67 404 76, а до 13-ї години можете ще й зателефонувати на номер 0800 30 40 33. Моя перша розмова буде з дуже важливою і цікавою людиною. Ми будемо говорити про Російську Федерацію не тільки. Я також зазначу, що цю розмову можна буде також дивитися на Ютубі Громадського радіо. І, можливо, це буде, зокрема, роботі нашого відеоредактора Ярослава Федоренка. Отже, нині ми переходимо до того, аби досліджувати світ під мікроскопом.
Світ під мікроскопом. Міжнародний контекст на Громадському радіо.
Я тим часом рада вітати Володимира Огризка, дипломата, екс-міністра закордонних справ України в етері. Пане Володимире, доброго дня.
Вітаю вас, пані Лізо, доброго здоров'я.
Отже, якщо так швиденько пробігтися стрічками новинними, ну, звісно, що ми не оминемо інформації про Новоросійськ, про дрон СБУ, який пробив десантний корабель окупантів. Як гадаєте, ось такі операції і такі дії України, наскільки вони є важливими, руйнівними для Росії? Тому що, звісно, що вона буде завжди декларувати те, що ой, нам все абсолютно все рівно, все нормально, ми взагалі абсолютно не займані в цьому, нас ніяк не зупинити. Що ви думаєте з цього приводу?
Я думаю, що це дуже правильна, асинхронна відповідь на те, що ми бачимо зараз в українських південних портах. І я думаю, що це лише початок, бо у нас, як ми бачимо, є всі засоби і можливості для того, щоб атакувати цілі, які ми вважаємо за потрібне атакувати. І це буде не лише, сподіваюся, і думаю про це з надією не лише військово-морський флот Російської Федерації, але і інші речі, які є надзвичайно важливими для Росії. Ну, нам Росія зараз намагається заборонити фактично експорт зерна. Ну, ми у відповідь можемо так само, як ви бачимо зараз доволі успішно, заборонити Росії експорт нафти. Тому, ну, знаєте, в цьому світі все взаємопов'язано, тому я думаю, що в Росії, хоч там будуть говорити про те, що там його цей десантний корабель не ушкоджений, хоча видно, що він вже лежить на ну, не так, як перед потопленням крейсер «Москва», але десь близько до того його зараз відтягають в порт. Одним словом, це ті речі, які є дуже болючими для Росії. Вона, звичайно, буде все перебріхувати, але нам своє робити, як казав класик.
Безумовно. З приводу того, як ви взагалі оцінюєте ситуацію в Росії нині, тому що, ну, я буду повертатися до того славнозвісного пригожинського заколоту, в лапках, звісно, і спершу ми робили одні висновки, потім ніби пилюка трошечки всілася, воно стало більш очевидно, що робиться там в політичному секторі, так би мовити. Як це повпливало на ситуацію в країні, на вашу думку?
Ну, я думаю, що він не славнозвісний, хоча й в лапках, але сумнозвісний. Але з якого, знову-таки, боку дивитися? Бо мені здається, що він показав, і про це неодноразово говорили мої колеги-експерти з Центру дослідження Росії, які я маю честь очолювати, показав всю гнилість російської системи управління. Тобто її насправді нема. Це наслідок от тієї конструкції, яку, ну, власне, Росія мала всю свою історію. Це ж не тільки Путін вибудував оцю царську вертикаль влади. Вона була завжди і всюди, тільки під різними назвами. Тобто там насправді нічого нового немає. І саме через це ця конструкція є такою, яка безумовно впаде. Тому питання, ну, для мене особисто не в тому, там, хто з ким, біля якої чи під якою вежею Кремля перешіптується і про щось домовляється, а про те, як швидко ця конструкція завалиться. Мої особисті аналізи і розрахунки показують, що це відбудеться в той момент, коли впаде путінський режим. Путінський режим впаде тоді, коли українська армія вижене останній російський окупаційний чобіт з нашої землі. От тоді почнуться дуже серйозні внутрішньополітичні процеси в Росії, коли Цар виявиться несправжнім, коли його треба буде терміново замінювати на когось іншого. І отут ми отримаємо той сплеск внутрішньополітичних російських емоцій, які без навіть поза волею його учасників, на мою думку, призведуть до того, що Росія почне тріщати по швах. Можливо, спочатку десь частково, можливо, відразу. Зараз про це важко сказати, тому що ми не можемо спрогнозувати розвиток подій в окремих регіонах, але відчуваємо, що тріщати почне. Тому я думаю, що ситуація в Росії сьогоднішній, ну так, якщо її описати кількома словами, близька до агонії режиму. Відтак все попереду.
Хочеться якомога швидше, дійсно, щоб це відбувалося, але як гадаєте, от станом на зараз, якими є найбільш пріоритетними взагалі напрямки для керівництва Росії? Такий собі топ російських задач і проблем наразі?
Ну, бачите, пане Лізо, не можна говорити про російське керівництво, можна говорити про російського царя в особі Путіна. І тут, я думаю, треба говорити
Дякую за це уточнення, так.
про його особисті побажання, яким чином йому втримати владу. Чому це ключове питання для будь-якого диктатора, включаючи і російського? Ну, тому що втрата влади означає втрату всього, втрату безпеки, в першу чергу, безпеки фізичної. Якщо Путін втрачає владу, питання його фізичного існування стає, ну, знаєте, так, в прямій площині. Питання стає руба. Тому він буде триматися за владу навіть вже напівомертвілими кінцівками, аби тільки всидіти в цьому сідлі і щоб його з цього сідла ніхто не викинув. Тому, власне, йдеться лише про консолідацію сил навколо Путіна тих, ну, так би мовити, з його оточення, які йому довіряють і які можуть бути з ним до кінця. Оце, власне, ключова, на мою думку, зараз ідея Путіна. Все інше його абсолютно не хвилює. Чи там загине 250 тисяч цих чмобіків чи не чмобіків, йому абсолютно байдуже, тому що це його не обходить, йому це не цікаво. Йому цікаво залишитися до максимуму своїх днів в Кремлі, керувати оцією недоімперією, тому що інакше у нього немає жодних шансів на виживання.
А яке тоді ставлення царя до стосунків і до бачення Росії в світі? Наскільки це є взагалі важливим? Чи також не має значення, як світ, інші країни ставляться?
Ну, бачите, це втрачає смисл після того, як Міжнародний кримінальний суд виписав ордер на арешт, все, на цьому міжнародна діяльність Путіна закінчилася. Як і, власне, всього його режиму, цивілізований світ його приймати не буде. Більше того, його бояться приймати і країни, які ми зараз почали називати глобальним півднем. Відмова Південної Африки прийняти його на саміті в цій країні свідчить про що? Свідчить про те, що навіть його потенційні союзники чи партнери, важко сказати, найбільш точне визначення знайти, вони так само кажуть: ми дякуємо за вашу готовність, але побудьте вдома, інакше нам доведеться вас заарештувати. Це означає, що кільце навколо Путіна назовні звузилося до максимуму, залишилося кілька режимів такого ж самого антидемократичного тоталітарного гатунку, як і російський, тобто Китай, Іран, Куба, там, Венесуела, Нікарагуа, ну щось в такому дусі. І все. Тому говорити про якусь роль Росії в світі сьогодні, ну, доволі, доволі сміливо, я би так сказав.
Ну і я можу припустити, що в Росії це відчувають, цю ізоляцію, як гадаєте, чи все-таки режимові вдається ще робити хорошу міну при поганій грі?
Знаєте, я весь час сиджу в цих російських пабліках і продовжую дивуватися дебілізму, вибачте за це недипломатичне слово, отого народонаселення, яке впритул нічого не хоче бачити, але головне не інше, воно не здатне мислити, воно не здатне аналізувати, у нього відсутній причинно-наслідковий зв'язок. Тобто, ну от зовсім не розуміють причини і наслідки тих чи інших подій і дій. Тому російська пропаганда працює бездоганно на внутрішній, щонайменше, ринок, і їй вдається тримати оце народонаселення в абсолютно дивовижному стані повного ідіотизму. Тому боюсь, що для переважної там 85% населення все залишається нормальним. Ну, вбили чоловіка, ну що ж, ну отримаю там ладу білого кольору, ну вбили сина, ну що ж, ну так сталося, він же ж умер за святое діло і так далі. Ну, тобто це не працює. Тобто нам не треба розраховувати, що там станеться щось неймовірне, люди раптом вийдуть на вулиці. От. Те ж саме, до речі, говорить і так звана російська опозиція, яка є по своїй суті імперською і повторює тільки під іншим соусом те ж саме, що говорить Путін. Так що ні, там чекати на якісь внутрішньополітичні зміни з боку оцього зазомбованого населення, я думаю, що справа абсолютно марна.
Зрозуміло. Я для нашої аудиторії нагадую, що ми спілкуємося з Володимиром Огризком, депутатом, дипломатом, перепрошую, екс-міністром закордонних справ України. Пане Володимире, ось мені ще стало дуже цікаво, як взагалі, чи варто зважати, звертати свою увагу, намагатися якось проаналізувати такі повідомлення, які час від часу можуть виникати в наших новинних стрічках, на кшталт «Росія внесла Норвегію до переліку країн, які здійснюють недружні дії». Тобто, фактично, Норвегія тепер недружня країна. Це щось означає, це має якісь наслідки для нас, як для України, наприклад. Як на це реагувати?
<clears throat> Ну, бачите, цивілізований світ показує Росії, що з таким режимом він працювати не хоче. І вживає відповідних заходів. Ну, наприклад, масово висилає російських шпигунів з своїх країн. Ну, у відповідь Росія називає їх недружніми країнами і вводить проти них якісь певні обмеження і рестрикції. Ну, які це обмеження? Ну, от, наприклад, зазвичай західні країни мали в Росії невеликий дипломатичний штат і набирали на місці з росіян місцевий персонал. Це, звичайно, мало певні безпекові ризики, але поза тим цим нехтували, тому що, ну, багато є речей, куди ці росіяни не були допущені, і таким чином просто виконували свою роботу за непогану заробітну плату. Тепер, коли, скажімо, ну, та ж сама Норвегія вигнала російських шпигунів з своєї території, Росія у відповідь, не маючи чим відповісти реально, робить кроки, от про які ви сказали. Вона оголошує Норвегію недружньою державою. Це означає, що тепер Норвегія не може, наприклад, в Москві набрати в штат росіян і повинна, ну, реально або зменшувати свою дипломатичну присутність, активність, або ж, ну, фактично, ну, практично припиняти свою нормальну роботу, тому що, ну, нема ким. Навряд чи хтось захоче за таких обставин з норвежських дипломатів чи технічних співробітників їхати до Москви і там бути під колпаком ФСБ 24 години на день. Тому такі от речі, але це, знаєте, це як колись ще за далеких радянських часів радянська пропаганда казала про Захід в безсильній злобі. От, це приблизно те ж саме, бо вони використовують майже такі ж самі слова і тепер відносно того, що робиться в країнах Заходу.
От якраз про безсильну злобу хочеться дещо більше поговорити, тому що я зустрілася з розподілом дуже чітким, ну, принаймні в тій аналітиці, яку читала нещодавно. Я думаю, що наша аудиторія пригадує ці новини про білоруські гелікоптери на території Польщі і, власне, реакцію Альянсу, реакцію самої Польщі на все це. І я побачила ось цей поділ. Одні експерти говорять, що ну так, таке може бути, таке буває, ну залетіли ті вертольоти, ну нічого страшного, полетіли назад, нічого страшного. Інші кажуть, що це випробовування Заходу, що Путін намацує, промацує ґрунт, а чи зійде це з рук, і що це взагалі означає. От якщо глянути в сьогоднішні стрічки, то британська розвідка теж говорить про те, що Росія буде намагатися постійно перевіряти, наскільки тонке це все, тонкий лід, там, б'ючи ударами поближче до НАТО. Якої думки ви з цього приводу? Як ви оцінюєте ці події і що вони означають для вас?
Сумне питання, пані Лізо, ви поставили. Чому? Тому що це ж не тільки оці вертольоти, це ж ракети, які прилетіли до Польщі і яких не помітили і сказали, що це наші українські ракети, якось змінили дивовижним чином траєкторію і з того, щоб летіти на схід, чогось полетіли на захід. Це Румунія, куди так само залетіли російські ракети, але їх не побачили. Тепер це вертольоти, яких так само, ну начебто, ну нічого, ну буває ж, там же ж десь залетіли туди-сюди. Знаєте, я в цьому зв'язку згадую великого друга російського царя, турецького президента Ердогана, який кілька років тому назад просто нічого ні від кого не питаючи і не думаючи, просто дав команду, і російський літак просто був збитий турецькими військово-повітряними силами. І на другий день Путін зрозумів межі свого маневру. А тепер вони друзі. Тому з цього можна зробити простий висновок. Да, і що головне, це ж Туреччина, це ж країна Альянсу. Тобто країна Альянсу збила російський літак. Тобто, де-факто це можна розглядати як те, що НАТО оголосило війну Росії, тому що ну, відбулася така непроста екстраординарна подія. Чи настала Третя світова війна? Ні. Але Путін зрозумів, повторюю ще раз, межі своїх маневрів і дій. От якби польські протиповітряні сили збили цих два вертольоти, то, повірте, на другий день, я думаю, кілометрів за 300 від кордону жодного подібного вертольоту ми більше не побачили.
І все. Але, на превеликий жаль, наші натовські колеги, вони бояться власної тіні. Вони вважають, що треба дмухати на холодну воду. Ну от, додмухалися, 30 років виховували монстра, тепер він показує свої зуби, які вони, власне, вирощували і допомагали, щоб вони виросли в такі величезні і криваві ікла.
Окей, гаразд, вони бояться, дмухають на холодне. Україна протистоїть, не боїться, дає відсіч. Бачимо повідомлення про дрони, про ось такі атаки. І бачимо, зокрема, теж реакцію Заходу, який часто густо говорить про те, що ой, ну це що таке, ну не треба так, навіщо? Що думаєте з цього приводу? Про що це? Ну, тому що у мене просто когнітивний дисонанс в голові, і я не розумію, як таке взагалі можливо. Тобто нас вбивають, а ми мусимо лише відбиватися, нічого більше.
Ну, знаєте, я роблю висновок дуже простий. Нам треба мати ту зброю, яка буде достатньою для того, щоб стримувати і перемагати ворога на його території. І не питати у наших дорогих західних партнерів дозволу, а чи можна нам, вибачте, розбомбити аеродром, який знаходиться за 300 кілометрів від нашого кордону, але з якого злітають літаки, які бомблять і вбивають наших людей. Не треба гратися в такі ігри, треба просто чітко і ясно виставляти акценти. От для мене, до речі, дуже важливе питання, на яке я поки що не маю відповіді: де наші ракети? Де наші ракети радіусом дії 1000 кілометрів? Я не втомлююся повторювати одне й те саме запитання. Наше виробництво українське продукувало ракети на 10 тисяч кілометрів, які долітали б теоретично до Вашингтона. Нам не треба стріляти по Вашингтону, нам треба стріляти по російських військових об'єктах в радіусі 500 кілометрів. Де наші ракети? Чому це питання досі стоїть як запитання, а не як те, що ми повинні були б вже давно мати? При тому, що є і інженери, є і промислова база, є і можливості. От до тих пір, поки ми будемо стояти з протягнутою рукою і просити там атакамси чи тауруси чи все інше, а не розробляти свою власну зброю, от до тих пір ми будемо отримувати те, що ми сьогодні маємо там на півдні України чи в будь-якому іншому місті, яке обстрілюється оцією російською бандитською країною.
Дякую вам, пане Володимире, за цю розмову і за ці запитання. До речі, сьогодні будемо говорити в етері про Укроборонпром, і я думаю, що ваше запитання, яке лунало щойно, є дуже і дуже доречним. Я теж його озвучу.
Ну от поставте такі запитання вашим наступним гостям, і я дуже з задоволенням послухаю їхні відповіді, бо вони не теоретичні, вони дуже практичні.
Дякую, дякую вам дуже. Володимир Огризко, дипломат, ексміністр закордонних справ України, з нами спілкувався.
Дякую вам.
Ось пан Володимир каже, що буде слухати відповіді наших наступних гостей. До того ж, закликаю й вас, думаю, що це хороший приклад. Тим часом у нас є нагода перерватися на невеличку рекламу, після чого ми повернемося і матимемо одну важливу розмову про проблему визнання, про вміння просити пробачення, вибачатися і про те, що це нам може чи не може дати.
Реклама на Громадському радіо.